Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні наші курочки нас дуже хорошо порадували. Сьогодні вони наконец-то знесли сто відсотків. Наші молодки з двадцяти курочок знесли двадцять яєчок. Так що сьогодні, сьогодні вони попрацювали дуже хорошо. І старі, оці Ломан Сенді, що внизу у нас, тоже хорошо попрацювали, тоже сто процентів знесли з десяти курочок десять яєчок. Сюди ми в предыдущому відео, як казали, що собрали сюди всіх курочок, але одну вони розклювали, ми її віддільно посадили. Ну, не знаю, чи заживе в неї, чи ні. Вона то вроді сьогодні яєчко знесла. Ну, у неї там, вон, бачите, і текти стало. Конечно, будемо надіятися, що поправиться, бо в неї там чи кишка вилізла, чи що. Ну, коротше, щось непонятне. Ну, будемо надіятися, що буде все хорошо в неї. Хотіли, щоб вони всі вмісті були, але вони подралися, як кажуть. Не помирилися вмісті. Так що, отаке діло. Ну, як кажуть, що є, то є. Нічого ж не, нічого не зробиш. Так, пішли, я вам покажу яєчка. Так, Ломан Брауни то змирилися, зараз сидять вместе, хорошо все. Ми теж до них підсадили, то вроді все хорошо. Ці теж вже несуться сьогодні, молодки ці вже в нас несли сім яєчок. Сьогодні ми в них не топили, то в них тут тринадцять і вісім градусів, і вчора не топили. Завтра вже будемо топити, бо вже дуже температура опустилася. Ми сьогодні що-то устали трошки. З домінанти, і домінанти неплохо знесли, по-моєму. Якщо не ошибаюся, дев'ять яєчок.
Так, і ось яєчка, про які я вам говорив. Перепелячі яйця я вже собрав сьогодні. А курячі ще не собирав, бо став считати, скільки тут штук. Думаю, треба відео зняти, показати і вам. Вон, бачите, з правої сторони внизу. Це Ломан Сенді. Ті, що старші, що в березні занеслися. А це ті, що молодки Ломан Сенді. Тоже, бачите, двадцять яєчок з двадцяти штучок. І там з десяти курочок десять яєчок. Це у нас Декабл Уайт два яйця. І тут у нас... А, десять яєчок виходить. три, три, три. Да, десять яєчок домінанти знесли. Я думав дев'ять. І Ломан Браун два яйця. Із трьох курочок. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Пишіть запитання, кому які не зрозумілі. До нових зустрічей. Пока-пока.